Вітаю всіх слухачів, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Сьогодні говоримо про те, як вберегти. Сьогодні будемо вести розмову з громадським діячем, активістом, адвокатом Вадимом Хабібулліним. Мої вітання.
Дякую, вітаю.
Ну і на сам кінець, ваші поради там один, два, три, як не стати сьогодні жертвою афери квартирної.
Дякую. Як не стати жертвою квартирної афери? З приводу просто купівлі, наприклад, беремо звичайний приклад придбання вже готового житла, тобто яке є зареєстроване в реєстрі. Я раджу все ж таки не дивитись на ріелторів, тому що, ну, як то кажуть, от за останні п'ятнадцять років, кого не, не спитаєш, хто стикався з нерухомістю, їм не шкода плач-, сплачувати три-п'ять відсотків за, від вартості житла за так названу в лапках послугу ріелтора. Їм, їм не шкода сплачувати один відсоток за так названу е, п'ятихвилинну послугу нотаріуса. Е, е, як то кажуть, підняв печатку, опустив і отримав. Але завжди всім людям, на жаль, шкода сплатити за послуги юриста, адвоката, фахівця, який би цю схему перевірував, радив і супроводжував. Якщо ви можете самі собі це дозволити, то, будь ласка, дізнавайтесь з реєстру повну інформацію про житло, яке ви хочете придбати. Всю історію, хто був прописаний в ЖЕКу, коли вона зареєстрована, чи продавалась вона попередньо, тому що всі ризики ось такі, вони можуть мати...
Якщо вона продавалася, скажімо, вже разів там три перепродувалася, це вже потрібно бути уважним.
Це, це вже потрібно дуже обережно на це дивитись, тому що це може бути схема. Ви отримали, зареєстрували, а попередній власник не той, у кого ви придбали, а той, у кого він придбав, подає до суду і скасовує всі ці купівлі-продажу. Головний принцип ще один. Він важкий, тому що наші люди не зовсім люблять платити податки. Я це розумію, тому що немає для кого платити і кому. Незрозуміло, бо вони розграбовуються. Але все ж таки не слід применшувати, йти на поступки ріелторам і аферістам і зазначати нереальні суми за житло. Тому що в випадку будь-якого спору ви зможете мати можливість отримати тільки те, що буде зазначено в договорі. В будь-якому випадку беріть особисті розписки, нотаріальні, від людини, яка отримала гроші, нотаріально оформлюйте. Краще ви зменшите витрати на ріелторів, але щоб у вас були всі документи, коли, як і хто отримав ці грошові кошти в повному вигляді. Дякую.
Що ж, дорогі слухачі, я раджу вам, звичайно, прислухатися до порад, які ви щойно почули. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був громадський діяч, активіст, адвокат Вадим Хабібуллін.